А сьогодні у нас у рубриці «Аерогриль» ми будемо готувати сосиски в тесті. Сосиски морожені, готові. Зараз ми єдине змажемо їх жовточком і відправимо в аерогриль. Ось такі гарнюні вийшли. Зараз загружаємо в аерогриль. Опа! Так, вибираємо програмку. Картошка. Випічка. Ну що, погнали. Пройшло сім хвилин, заглянемо, подивимось. Ух ти, які вони стоять гарнюні. Зараз ми їх ще раз змажемо. Яєчком отако. Раз, раз. І ще, я так думаю, дві-три хвилинки, і вони вже будуть готові. Ну що, пройшло одинадцять хвилин, подивимося. О, дивіться, вже готово. Дуже швиденько взагалі. І така красота. Все, будемо смакувати. Зараз трошки остинуть. Сосиска в тесті від Карапишів. Карапишівський м'ясокомбінат продає такі штуковини в Богуславі в магазині. Все, до нових зустрічей.